Вітаю всіх. Дякую за коментарі до відео. Хочу повернутися до теми мобілізації. У новинах цікава новина. Хочуть повертати за кордону тих, хто незаконно виїхав. Накрили багато контор, які робили підробні документи. Я так розумію, є списки тих, хто виїхав. Але водночас Австрія вже сказала, що не буде повертати, але там всього 14 тисяч військовозобов'язаних. З них же не всі виїхали незаконно. Ви ж розумієте, скільки не виїхало незаконно саме в Австрію, мабуть, дуже мало, тому що Австрія – це дуже дорога країна. Скажу так. Тому давайте подивимось, чи будуть дійсно депортувати чоловіків військовозобов'язаних, які незаконно покинули Україну, починається з 24 лютого 2022 року. Чи буде така депортація в Україну назад таких чоловіків? Важкий процес. Так. Дуже хочуть. Розглядають варіанти повернення додому. Але це важко. Тому що це потрібна допомога. Так, бачу, але важко. Дуже можливо. Але не всі країни на це підуть. Так, буде. Депортація буде, але не з усіх країн. Часткова депортація, так, дійсно буде. Буде часткова депортація за кордону тих, хто виїхав. Я так вважаю, перш за все, по тим спискам, які накрили. І країни, які погодяться на цей процес. Дуже важкий процес, документально, і треба згода ще тієї країни, де знаходяться люди. Тому давайте ще розглянемо одне питання. Я бачила законопроект про мобілізацію студентів, які знаходяться в Україні. Ще. Але ті, що знаходяться на контракті, хочуть, щоб вони йшли воювати, їх автоматично переведуть на бюджет. Заохочують студентів до лав ЗСУ, скажімо так. Чи дійсно таке приймуть? Чи дійсно буде, що студенти, які навчаються на контракті, якщо підуть воювати, їх автоматично всіх переведуть на бюджетну форму навчання? Чи буде так? Хочуть. О, ЗСУ наше вже. О, як вони хочуть цього, Бог ти мій. Ось, гроші. Це гроші, це, ну, скажімо так, це великі гроші для країни. Але дуже хочуть, тому що одна сторона, що залежить до грошей, не дуже рада. Але так, захищайте свій дім. Дім потрібно захищати, ми вас на бюджет. Ось.
Буде, буде. Приймуть його. Але буде важко. Знову допомога партнерів. Потрібно грошей давайте нам, щоб ми давали вузам на безкоштовне навчання тих, хто буде воювати. А там подивимося, скільки там залишиться тих студентів. Ну, сарказм, але правда. На жаль. Для нашої країни це на жаль. Так. Тому будуть запроваджувати цей законопроект, щоб студенти йшли воювати. Тому, а ще розгляну один момент. Йде законопроект зараз того Венциславського про те, що студенти після 30 років, у яких друга, третя вища освіта, та у кого перша після 30, не вчиться, йдіть воювати. Кажу так. Я людина проста. Давайте так, приймуть. О, що тут викинулось? О, важкувато. Що гроші? Звісно, це гроші для Міністерства науки та освіти. Забирати в них гроші не дуже хочеться, не дуже розумно. Розумію, економіка. Але ж таки, чи приймуть таки цей законопроект 9672, якщо не помиляюсь, про те, щоб студенти після 30 років, які здобувають вищу освіту, першу, другу, третю, неважливо, йшли воювати. Чи приймуть його? До кінця вересня, давайте. До кінця вересня. О, дуже хочуть. Так, приймуть. Вже бачу, приймуть. Ну, будуть хитрувати, мовчати, але приймуть, приймуть, приймуть. Хитро, тишком-нишком, але приймуть. На жаль, приймуть такий закон.